У Тульчині є клініка, де любов до тварин перетворилась на справжню справу життя. Її засновниця – ветеринарка Олена Середюк, переможниця конкурсу «Роби своє» від фонду МХП «Громаді». Завдяки грантовій підтримці клініка отримала сучасний наркозно-дихальний апарат, обладнання, яке підвищує безпеку операцій і допомагає лікарям рятувати більше тварин.
Зараз в наших реаліях виділити таку суму коштів на дане обладнання у нас не було змоги, а це обладнання може врятувати дуже багато ще життів. Дякую.
Тільки люди з добрим серцем можуть займатися такою справою, допомагати тваринам. А тварини – це дійсно наші <laughs> другі діти.
Клініка Олени Середюк за останні роки стала справжнім центром довіри для місцевих мешканців. Тут лікують домашніх і свійських тварин, надають знижки пенсіонерам, допомагають військовим та співпрацюють із волонтерами, які опікуються безпритульними тваринами.
Дуже раді, що у нас тепер є ця апаратура, бо під час операції ми вже відслідковуємо частоту пульсу, кардіограму, дихання, тиск тварини.
Альона приїхала з Куп'янська і продовжила свою справу в Тульчині. Каже, що нове обладнання дозволяє проводити навіть тривалі операції без ризику для життя тварин.
Інгаляційний наркоз нам дасть змогу на безпечну тривалі операції, забезпечує повністю тварину гарним знеболенням і седацією.
У клініці панує тепла атмосфера. Тут працюють ті, хто справді любить тварин. Серед них ветеран війни, лікар ветеринарної медицини Максим Нігруца.
Здавалося б, що от тварина, чотири лапи, голова, але ні. Всі вони особливі, всі вони відчувають і до кожного треба свій підхід.
Відношення до тварин взагалі в будь-якій країні – це тест на людяність. Вам велика дяка за вашу людяність, за вашу роботу і бажаю вам розвиватися, ставати більше і приносити користь суспільству.
Сучасне обладнання, команда з великим серцем і щира любов до тварин. Саме так працює ветеринарна клініка у Тульчині. Завдяки гранту від фонду МХП «Громаді» тут зможуть врятувати ще більше пухнастих пацієнтів і подарувати їм шанс на здорове життя.